Перші зустрічають, останні проводжають. Військовослужбовці Державної прикордонної служби були першими, хто дав відсіч російській навалі. В Миколаєві до професійного свята бійців, котре відзначається тридцятого квітня, вирішили вшанувати їх подвиги. Для цього в музеї підпільно-партизанського руху була створена тематична експозиція, присвячена історії становлення прикордонних військ незалежної України.
Давно было желание, потому что Николаевская область, она практически со времен запорожского казачества является пограничной. По Южному Бугу все время казаки запорожские охраняли, зимовники были. С образованием независимой Украины точно так же здесь стало пограничное подразделение. Вот ему посвящены здесь стенд отдельно. И пограничники достойно по сегодняшний день несут службу.
Експозиція отримала символічну назву «Перші з честю». Вона складається з особистих речей прикордонників, фотографій з передової, зразків форми та знаків розрізнення, а також спеціальних приладів.
У нас є прибор, який визначає справжність документів, банкнот, який називається дрозд. У нас є писанка, яка зроблена народною майстриною Ульянкіною, тобто теж присвячена прикордонним військам. Шеврони, погони, тобто карта нашої країни, яка має кордони із сімома державами. Карта, яка показує початок окупації України, початок нападу е- рашистів на неї.
Відкриття експозиції відвідали військовослужбовці сімдесят дев'ятого прикордонного загону. Нині вони боронять південь України. Бійці доповнили виставку власними експонатами.
Ми привезли і подарували для даної експозиції прапор з підписами, автографами наших бійців, які безпосередньо здійснюють оборону рубежу нашого прикордонного загону, які виконують бойові завдання, які перші зустрічали ворога на ділянці як спочатку в Криму, а згодом у двадцять другому році і, власне, на Херсонщині, на адмінмежі з Кримом. А також ми подарували наш шеврон пам'ятний, який ми самі розробили, вже з урахуванням двох областей, на, в районі яких ми виконуємо бойові завдання.
Організатори виставки діляться, що не хотіли б зупинятися лише на історії прикордонних військ України.
Николаев очень уникальный город в плане воинских подразделений. У нас есть все рода войск. Моряки, пограничники, танкисты, десантники, силы спец... Ну, в общем, перечислять можно практически всех. Но нет единого центра, куда бы можно это было все показать.
Ми плануємо, тобто, зробити в музеї такий кусочок, шматочок кожного роду військ, і з прикордонниками ми будемо співпрацювати і надалі, тобто експозиція буде розширюватися. Ну, зараз, мені здається, вона доволі цікава і пізнавальна.
Всі причетні до створення виставки отримали відзнаки від сімдесят дев'ятого загону за внесок в патріотичне виховання громадян. Прикордонники зізнаються, споглядаючи на історію подвигів побратимів, відчувають велику гордість. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».